У кінці 19-го, на початку 20-го століття на території України стали популярними поштові листівки. Найвідоміше та найпоширеніше старе зображення Звягеля на поштовій листівці – це вигляд міста з боку в'їзду із Житомира. На фото, крім Преображенського собору, житлових і громадських будівель, видно водовоза. Чоловік набирає у бочку воду, щоб доставити її мешканцям міста. Згідно із дослідженням Михайла Костриці, автором фото, використаних для новоград-волинських поштівок, був відомий місцевий фотограф Петро Дмитрович Верін. Михайло Костриця – вчений географ, організатор краєзнавчого руху в Україні, президент Товариства дослідників Волині, перший голова Житомирської обласної організації Всеукраїнської спілки краєзнавців, колекціонував поштові листівки. 9 примірників з його колекції – це центр нашого міста, переважно у холодну пору року. Відкриті картки, стисло відкритки, стрімко увійшли у моду замість листів у конверті. На відкритках з одного боку було зображення, а з іншого – марка, поштовий штемпель, адреса і місце для стислого тексту. Їх вигадали для зручності подорожніх. Щоб повідомити комусь про своє перебування в іншому місті, достатньо було купити листівку, написати декілька слів і опустити її у поштову скриньку. Це було дешевше, швидше і зручніше для тих, хто не любив писати листи. За допомогою поштівки можна було підтвердити своє місце перебування чи похизуватися ним. На картках найчастіше друкували визначні місця – пам'ятники, гарні споруди, вулиці чи собори, як от Десятинну церкву у Києві. На новоград-волинських листівках цінними є не лише зображення, а й тексти. Колекція Костриці – це переписка якогось поручика Раєвського, який служив у нашому місті, з дружиною. Він сумував за домом і надсилав Анні Павлівні Раєвській у село Родніки Костромської губернії повідомлення про події на службі та у місті. Перша поштівка Раєвського датована груднем 1914 року, а дев'ята – квітнем 1915-го. Наприклад, на одній із них Раєвський повідомив, що 6 березня 1915 року у Новограді-Волинському посеред дня приземлилася австрійська повітряна куля з оболонкою жовтого кольору. У кошику перебували два австрійських офіцери. На жаль, кулю Верін не сфотографував, тому зображення тогочасних літальних апаратів ілюстративні. Цікавими є і звичайні житейські повідомлення. На поштовій листівці із зображенням вулиці Корецької Раєвський написав, що це одна з головних вулиць міста і що вже прийшла справжня зима.
Прокидався Раєвський о 6 годині ранку, поспішав на службу, а по обіді на заняття. Приїжджав генерал з перевіркою, але все обійшлося, писав він. У листівці від 20 січня 1915 року Раєвський бідкається, що температура повітря у Новограді-Волинському опустилася до мінус 17 градусів. Водночас повідомляє дружині, що йому присвоїли звання капітана і призначили командувачем 4-ї роти. З інших його кореспонденцій дружині стало відомо, що Раєвський винайняв ближче до роти житло, кімнату за 15 рублів у місяць. Вона належить знайомому офіцеру. Обіди з трьох страв буде отримувати у клубі. Ціна на коня вказана у листівці від 6 лютого 1915 року. Це 116 рублів. Купив Раєвський коня за казенний кошт. Він повідомив, що у разі передислокації гроші повернуть. Придбаний кінь був тимчасовою власністю. Останньою була поштівка від 26 квітня, в якій Раєвський пише, що ледве не опинився на передовій. Це було не дивно, адже йшла Перша світова війна. Вижив наш кореспондент чи ні, невідомо. Зрозуміло одне – Раєвському навіть на думку не спадало, що його короткі листи дружині стануть для нашого міста важливим історіографічним джерелом. За допомогою поштових листівок краєзнавцям вдалося реконструювати далекий від сьогодення вигляд міста.